Друзі, вітаю! На жаль, зрадники залишилися у Верховній Раді. Нещодавна робота ес бе у, де бе ер та Генпрокуратури це доводить. Так, громадськість казала, виженіть ОПЗЖшників із Ради. Про це казали активісти, журналісти, військові у кінці кінців. Утім, з цим якісь проблеми. Хоча я знаю, які, і розповім вам про них сьогодні. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати ваші коментарі, поширювати це відео. А зараз несемося сьогодні про чергового зрадника. Отже, Олександр Пономарьов виявився зрадником.
Зараз казати, чи зраджував я, чи не зраджував, я не хочу. Це не тема для розмов.
Ні, не це Олександр Пономарьов, принаймні сьогодні йтиметься не про нього. Його повний тезка, член колишньої О П З Ж ес бе у спільно із Д Б Р та Офісом Генпрокурора затримали чинного народного депутата Верховної Ради від забороненої партії О П З Ж Пономарьова, якого викрили на співпраці з росіянами на тимчасово окупованих територіях. Про затримання Пономарьова повідомили ще двадцять четвертого липня прес-служби, власне, всіх цих трьох відомств. Фото затриманого шістдесятиоднорічного Пономарьова нардепа сьомого, восьмого та дев'ятого скликань опублікувала авторка та ведуча схем Наталія Седлецька. Після того, як Пономарьова затримали, друзі убитого у Бердянську добровольця батальйону «Донбас» із позивним «Сармат» нагадали, що вони вже не вперше наголошують, що саме Пономарьова, окрім всього іншого, вважають замовником вбивства Сармата. Друг Віталія Олешка, якого по-звірячому вбили у дві тисячі вісімнадцятому році, боєць Збройних сил України Андрій Маджаров записав із фронту звернення і нагадав, що Пономарьов та його посібники досі не притягнуті е, за це до відповідальності.
Пономарьов не тільки державний зрадник, а ще й вбивця. Вбивця, який оплачував та, в принципі, організовував всі механізми для того, для того, щоб вбити е, Сармата. Е, ця справа досі слухається в судах, вона в апеляції, але із-за того, що у нас почалось повномасштабне вторгнення, вся ця справа була на паузі. На даний момент у мене є велика надія на наші правоохоронні органи, які все ж таки під час війни е, почнуть саджати за грати негідників, які розграбували Україну, які розвели безлад, які довели Україну до зубожіння, дозволяють собі вбивати патріотів та взагалі громадян України.
Насправді на депутатові Пономарьові, як то кажуть, немає де тавра ставити, і він уже давно мав би сидіти. Можливо, нашим Збройним силам було б легше. Але він ходив, гуляв на волі, він із Бердянська, і, до речі, місцеві кажуть, що Бердянськ навіть називають Пономарьовськ через те, що він там всіх купив.
Потому что он очень большое влияние имеет на город.
Он подчинил, конечно, больше процента. В городе Керує, як кажуть, він.
На момент окупації міста росіянами він тримав під контролем більше половини депутатів місцевої ради. Це були здебільшого його працівники його підприємств, його бізнесу, який, звісно, не був на нього оформлений і в деклараціях не фігурував. І попри окупацію росіянами Бердянська у лютому двадцять другого року, бізнес Пономарьова продовжував працювати. Пономарьов фігурував у ряді розслідувань щодо проведення фіктивних тендерів, ухиляння від сплати податків, хабарництві і навіть кнопкодавстві. Також нардеп причетний до махінацій з бюджетними коштами в освоєнні субвенцій для Запоріжжя, а компанії, пов'язані з Пономарьовим, були підозрювані у оздоровленні дітей у гірших санаторіях, ніж то було зазначено в тендерах. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, звісно ж, Пономарьов був одним із тих, хто голосував за диктаторські закони. А після цього він уже переобрався знову на той момент в восьмому скликанні від депутатської групи «Воля народу», а після цього від О П З Ж П. Ми вже згадали про його бізнес, і тут насправді найцікавіше, адже Пономарьов до широкомасштабки заробляв на тому, що постачав мастила та оливу для українських танків. Ба більше, він мав фактично монополію на це. Наприкінці шістнадцятого року мастила виробництва саме компанії «Азмол Гарант» Пономарьова виграли тендери від Міноборони і зобов'язались поставити для потреб бронетехніки Зе Ес У триста п'ятдесят тонн моторної оливи марки «Азмол Гарант». Однак за півроку виявилося, що поставлена моторна олива виробництва підприємства Пономарьова не відповідає вимогам якості, бо компанія нібито змінила рецептуру її виготовлення та всупереч вимогам законодавства не провела її кваліфікаційні випробування. Внаслідок цього вийшли з ладу десятки українських танків. Ес Бе У відкрила справу стосовно цього, але не довела її до кінця. Ба більше, за кілька років до широкомасштабного вторгнення виявилося, що у Пономарьова є російський паспорт, і він абсолютно не заперечує його наявності, просто каже, що він про нього якось забув.
Тобто ви не знаєте, чи у вас зараз є російський паспорт?
Я не, не, не знаю, действителен ли он.
І ви тоді отримували цей російський паспорт? У дві тисячі третьому році?
Нет, нет, лично я, по-моему, не, не забирал его.
А хто отримував його?
Может, может, и забирал, не помню уже, если честно. Я даже не знаю, есть он или нету.
Так от я вас запитую не про те, що ви літали, а про паспорт.
И что? И что? И что? И что?
Я про паспорт. Ну тому що це важливо.
Вы ко мне прилепились, как это? Я сказал, я...
Звичайно, тому що я не отримала відповіді від вас.
А я вам обязан давать все відповіді?
Ну ви народний депутат, а це важливий документ.
Я вам лично обязан давать все відповіді?
Я журналіст.
И что?
І я вас офіційно запитую як народного депутата.
Ну, разберусь, тогда скажу. А то вы мне сейчас.
Тобто ви не готові зараз сказати, чи є у вас цей паспорт чи ні? Ви не знаєте, який у вас...
У меня его нету. А если он где-то документы на него еще с двадцатилетней давности остались, ну, надо уточнять.
Тобто ви не користуєтесь цим паспортом, але і... А?
Ни разу не користовался.
А для чого ви тоді його оформлювали вісімнадцять років тому, як ви кажете? Ви ж підтвердили, що вісімнадцять років тому у вас був цей паспорт.
Наверное, шло какое-то объ- обновление, я сейчас уже не помню, если честно.
Найцікавіше, а вже ж сталося після широкомасштабного вторгнення росіян. Пономарьов на другий день вторгнення раптово, нагадаю, це було двадцять п'яте лютого двадцять другого року, поїхав із Києва до Бердянська. Е, і його якимось чином там е, прийняли. Затим у пресі з'явилася інформація, що його буцімто викрали. Цю інформацію розповсюдила, власне, компанія Пономарьова двадцять першого березня. Мовляв, в день двадцятого березня народний депутат працював у гуманітарному штабі, допомагав людям у місцях розселення біженців, допомагав засобами, технікою, ресурсами рідному місті, а після цього зв'язок із ним обірвався. А потім стало відомо, що його утримують російські окупанти і, мовляв, інформації про його стан та місцезнаходження немає. І також пономарьовські підприємства вказали, що вони зупиняться е, внаслідок протесту. Тільки зупинилося чомусь одне підприємство, і зупинилося воно недовго і почало далі працювати знову.
Виїхати?
Я приехал с большой задержкой, у меня по дороге были накладки. Я рассчитывал, что я быстро туда-обратно, но получилось, я застрял на два дня, и потом уже технически уже полезли накладки.
А коли ви приїхали м, в Бердянськ?
Опять вы меня начинаете по чуть-чуть раскручивать.
Ні, це, це ж загальне питання. Е, Ви не пам'ятаєте або не знаєте?
А я ж повторяюсь, я, я щас, я щас, я щас в принципе не настроен на этот диалог. Повторяюсь, для меня это довольно болезненно было, потому что подвергался и пыткам, арестам, давлению.
Журналісти програми «Схема» отримали плівки соратників Пономарьова. Ці плівки свідчать про те, що він дійсно деякий час міг сидіти у Бердянську у в'язниці. Щоправда, так би мовити, за віп-умов.
Они все сидят в тюрьме, в семьдесят седьмом ящике. Они все, кого задерживают, там сидят, они нигде. Это Пономарев только на косе сидит.
В цей час із ним домовлялися еф ес бешники.
В принципе, меня на губернатора сватали, этого там Балицкий сейчас сидит, а, не погодживался.
Ви не погоджувалися.
Потом, когда отказался, на мэра. Потом а, просто хотя бы в качестве промышленника, чтоб я там где-то выступал перед людьми, куда-то там призывал, куда-то, одним словом, как, как медийную фигуру.
еф ес бешники з ним домовлялися і домовилися, і Пономарьов почав заправляти оливою російські танки, які вбивали українців. За даними ес бе у, він перереєстрував підконтрольні йому підприємства за російським законодавством, відкрив рахунки у місцевих філіях банківських установ Росії, а також організував виробництво матеріальних цінностей та їх передачу російським окупантам. За інформацією спецслужб, заводи фігуранта постачали паливо-мастильні матеріали для російської військової техніки та надавали техніку для облаштування ворожих фортифікаційних споруд, аби потім росіяни вбивали українців. Згодом нардеп е, раптом чогось виїхав до Києва, е, буцімто через комерційні суперечки з окупантами.
Як ви після Бердянська виїхали в Крим?
Это очень сложный был процесс и, и не двухминутный рассказ.
Утім, займатися своїм бізнесом не перестав і дистанційно координував підприємства. За даними правоохоронців, ці підприємства і досі перебувають під його контролем. До проросійської діяльності Пономарьов також залучив підконтрольні йому ЗМІ, які знов-таки і досі транслюють пропаганду для мешканців Бердянська. Пономарьов виїхав із Бердянська до Києва через Кримський міст у Грузію, звідти літаком в Польщу, ну і так звідти повернувся в Україну. І з'явився у Верховній Раді, як ні в чому не бувало. А плівки його соратників при цьому свідчать, що поки він перебував в окупації, його росіяни характеризували як такого, який не зрадив, не виїхав.
Я ему позвонил э, перед праздником девятого, говорю: Саша, как мы там? Все в норме, Михаил Павлович, все будем работать. А вот звонил три дня, они, скотина не отвечает. Хотя я знаю, что вчера он проводил совещание со своими там это, подопечными, которые остались. И матюками, и кулаками там всех воспитывал. Ну, ну его не трогают, он работает. Уважать надо за то, что он не удрал.
Ця історія викликає особисто в мене купу запитань. По-перше, чому весь цей час не займалися Пономарьовим, якщо було відомо, що в нього є російський паспорт? Скільки ще таких Пономарьових сидить у Верховній Раді, в тому числі серед забороненої, але не розпущеної, якщо це вже не партія, називаємо так, спільноті О П З Ж? І чому дехто з них очолює комітети та підкомітети парламенту, наприклад, як Нестор Шуфрич очолює комітет зі свободи, на секундочку, зі свободи слова. Очевидно, що О П З Ж нині мовчки підголосовують слугам народу. Слуги народу могли б збирати голоси, яких у них нема, через звичайні опозиційні партії, інші, такі як «Батьківщина», «Голос» чи «Європейська солідарність», але з тими треба домовлятися. Вередливі, бачите. А е, з О П З Ж домовлятися не треба, на них просто можна натиснути тим, що їх завтра всіх посадять, і все. Ось така цікава історія. А тим часом зрадники продовжують перебувати у Верховній Раді та в її комітетах. Ось така історія, друзі. А, мені здається, цих істот е, не має бути у парламенті. А справи з Пономарьовим, як і справи усіх інших ОПЗЖшників, мають бути доведені до кінця. Ніяк інакше. Я хочу подякувати вам за те, що ви не забуваєте підтримувати цей YouTube канал за допомогою спонсорства на YouTube, через посилання на Монобанк, воно є внизу, і посилання на спонсорство в YouTube теж також є, і через ресурси BuyMeACoffee та Patreon. Так ви підтримуєте цей незалежний YouTube канал. Ну і не забувайте те, що треба підтримувати Збройні Сили України будь-яким донатом. Головне, щоб це були перевірені фонди або ваші знайомі волонтери чи військовослужбовці. Тільки так ми переможемо. Па-па.